Так, доброго здоров'я, шановні рибалки. Значить, хочу зараз е, прояснити про осіннє зариблення е, організації «Опорд». Е, сталася така ситуація. <clears throat> Е, нам потрібно було на осінь е, зарибити товстолобом та білим амуром. Е, значить, для чого це потрібно було робити? Тому що е, є ще така організація, як Фішбон, які зарибили е, водойми коропом. А, але ж усі знають, що е, наші річки заростають. І є е, така екосистема в воді. Е, що вона дає? Якщо зариблять тільки однією рибою е, коропом, то е, є кількість кисню у воді. Е, якщо його процент цього кисню падає, то риба замедляє свій ріст. Плюс е, кормова база. У воді гніє водоросль, в водорослях є жучки, там всякі дафнії, там циклопи і все остальне. Це кормова база. Якщо кормової бази недостатньо, риба теж не росте. А, якщо вона буде, як сказати, жити впроголодь, вона буде дуже хворіти, її буде вибивати хищна риба і все таке за собою тягнеться. Тому в водоймі, ну, край потрібен товстолоб і білий амур. А, є люди, деякі скажуть, ми цю рибу не ловимо, там все. На річці Вовчій запустили товстолоба. Ніхто не ловив. Ніхто, ніколи. Як запустили товстолоба, як почався ловитися по п'ять, по десять, по сім кілограм, не було де глянуть. Всі, хто ловили карасів, пересів, викупили, мабуть, во всій округі товстолоба, блін, снасті. І сиділи чуть не через кожних п'ятдесят метрів сиділи, ловили товстолоба. Так що е, потрібна така ситуація. Ми хотіли запустити е, суміш, щоб в цьому було там двадцять процентів коропа, тридцять процентів товстолоба і тридцять процентів білого амура. Е, але ж людина, яка нам пообіцяла це, е, вона нам позвонила і каже, е, що риба є, приїжджайте. Скільки риба? п'ятдесят-сімдесят грам навісок.
Ну, коли ми взнали, що там дійсний навісок риби був двадцять-тридцять грамів, двадцять-тридцять грамів, то ми вирішили цю е, зарибок не брати. Чому? Якщо цей зарибок брати е, весною, це дуже гарний зарибок. Дуже. Але якщо його брати восени, це гроші на вітер. Чому я скажу? Коли випускається зарибок в річку, він стає е, стаєю і стоїть на дні. Якщо туди зайде щука, ну, може виживе одна, два, три штучки і все. Це дуже малий зарибок, який восени, восени, е, він доживе до весни. Чому? Тому що хищна риба, щука або судак, люба його буде їсти. Люба. Люба хищна риба. Він просто, а деякий, він дуже малий е, навісок, він просто не виживе, йому не хватить запасу. Е, маси запасу не хватить, він не виживе, він сам здохне. Тому е, ми цей зарибок не змогли взяти. Не змогли, не захотіли брати, щоб не викидати гроші на вітер. Е, якщо він, ну, в, в нього він до весни не залежить, його виберуть. Виберуть частні ставки, де ставки спускні. Вони спускають ставок, там нема хищної риби, тоді набирається вода і запускається цей зарибок. На зиму і вирощують продуктивну рибу. Значить, у нас інша ситуація, інший випадок. Тому ми побачили, що фішбон, клуб Фішбон зарибив коропом, тому якби нам коропа вже й не треба. Нам треба зарибити амуром і товстолобом. Тому що одне інше додає, і буде і людям рибачить чим, хто товстолоба, хто амура, хто коропа. І буде білий амур, товстолоб поїдати водорослі, фітопланктон, вода не буде зеленіть, не буде багато опавшої водорослей, не буде сіроводорода так багато, як його може бути, буде більше кисню. І короп, який зариблює фішбон, він буде краще рости, буде швидше рости, набагато швидше рости. Тому Ми, нашою організацією, правлінням нашої організації було прийнято рішення, що ці кошти, які у нас були на весну, на осінь, ми її залишаємо на весну. Коропа, да, коропа ми можемо зараз поїхати в одному місці, в другому, в третьому взяти, тому що короп – це така риба, її дуже легко купити, її, її багато хто вирощує, тому що у кожному ставку вирощують амура, якщо хтось цим займається, не більше, ніж двадцять процентів від общої маси риби. Тому що е, в ставках, де займаються рибним промислом, які спускають кожного року, в них немає рослинної бази. Там база тільки така, дуже мала. Немає камишу, немає придонної трави. Тому в них немає можливості вирощувати у великих кількості амура. Тому його дуже мало. Малий навісок ми брати не хочемо. Це викидка грошей. А так як у нас в організацію гроші несуть люди, вони нам довіряють, і ми не хочемо, щоб їхню довіру знехтувати. Нам же ж важливо не тільки зарибити, щоб ось ми зарибили, отчиталися і все, справились. Ні. Нам треба, щоб від, від цього зариблення е- отримали усі сповна, щоб рибалки могли ловити рибу, і гарну рибу, і щоб водойми чистішали, щоб трави становилося менше, тоді і спінінгістам краще, трава не зацепається за бльосна, тоді і карповикам краще, бо хто карповик знає, бува кормушку покладеш, вона у водоросль провалилася, і все. І не, не підходить ні короп, ніхто не під, ні карась, ніхто не підходить. Тому, <clears throat> а я як підводний мисливець, я ще це бачу ізнутрі. Я бачу під водою, як страждає річка, як це пагубно водорослі сказуються на річках. Тому я вам кажу, якщо мені не вірите, питайте людей, які займаються рибним промислом, що водоросль – це саме найгірше, що може бути в водоймі. Є водорослі, які додають кисню, а є водорослі, які забирають кисень з води. Тому, а в річках вона і та, і та. Тому треба, чим більше кисню у воді, тим швидше росте риба, вона менш хворіє. Тому що от багато людей знають, що дуже багато зараз краснухою боліє щука. І Самара, і Вовча, і на Дніпрі, і де, і Арелька, вже казали, там багато. Чому? Тому що Що хвороба якась зайшла, вона переноситься як чайками, е, ну, птицею переноситься. Тому, а в зв'язку з війною птиця мігрує дуже сильно, тому така ситуація. Е, нам треба, нам треба хищна риба, нам треба сом, е, який поїдать може щук, і особливо хворих щук. Е, судака запускали, і ми запускали, і клуб «Фішбон» запускав, тому судак поки що є і в Самарі, і в Вовчій. Тільки аби ж рибалки були, ну, совісні і не виловлювали малого судачка, щоб він віднерестився і таке. Тому дуже багато в мене людей запитують, коли буде осіннє зариблення, осіннє зариблення. Кажу, що так, осіннього зариблення, мабуть, не буде. Їхати в Петриківку, брати цього амура по сто вісімдесят гривень, ну, вибачте, це, мені кажеться, коли його продавали там по сто десять, по сто двадцять, ще й куди не йшло, ну по сто сімдесят, ми лучше весною ці гроші перенесемо на весну і візьмемо по сто тридцять, по сто сорок, бо весною вона подорожчає однозначно, однозначно, тому що навіть в зимувальних ямах є падіж цієї риби, і вона менша, і навіть навіть без хищної риби. Тому така ситуація виходить. Така ситуація. І я вважаю, що правлінням нашої організації було прийнято правильне рішення оставити ці кошти, не ризикувати, не брати цю малу рибу, щоб тільки відзвітувати, що ось ми такі гарні, ми зарибили. Ні. Давайте скажемо правду, риба взимку все рівно не росте, тому ми нічого не потеряємо від цього, що ми її восени зариблимо або весною. А виграть виграємо. Якщо ми е, знайдемо весною таку малу рибу, як там тридцять грам, це було б дуже добре, бо на кіло було б її дуже багато. Не знайдемо таку, значить зарибимо двохлітню. Ми з Краснокутським рибхозом вже созвонилися. У них на весну буде білий амур двохрічний. Це десь буде е, до полукіла. Тому я думаю, що буде дуже добре. І ціна буде е, на сьогоднішній день, вони кажуть, приблизно десь сто тридцять — сто сорок кіл-, гривень кілограм. Ну це ж не сто сімдесят в зиму. Тому, е, ну, це адекватно, якщо що, привеземо з Краснокутського. І ще гроші там, може, підсобирається до весни.
Е, Так що ото так. Так що, шановні рибалки, не переживайте. Е, Я розумію, що хочеться праздника, що зариблення, щоб е, порадіти за це все. Ну, не треба і викидати гроші на вітер. Не треба, особливо зараз. Тому до побачення, до зустрічі і слава нашим героям, ребятам.